В Україні. Ми провели незалежну оцінку програми. Виконавчий секретар ер ен бе о у дві тисячі дванадцятому році постановою Кабінету міністрів, це офіційний документ. Ці кульки ми запустимо вже зараз, після того, як передамо. Саме зараз ми підемо і понесемо його в адміністрацію президента. Наше коротке повідомлення про акцію. Хто гальмує? Я хочу, щоб воно було перед їхніми очами, тому давайте підійдемо. Бачите, а, що я надіюся, що ми зможемо це зробити на рівень. Ну, зокрема, там казали про Нідерланди, про голландців. Це не так.
Одним із найбільших корупціонерів під час тендерів. І от до того, як не буде впроваджений такий реєстр,
У виконання антикорупційної програми. І
то з вісімсот двадцяти мільйонів гривень, це конкретна вартість цієї державної антикорупційної програми, понад дев'яносто відсотків має піти на оці медичні картки. Ну, запровадження таких технологій не може не збурити наш настрій і не може не дати нам припущення, що ці гроші мали піти на якісь відкати.
Багато ви знаєте, скажімо, державних службовців з вищих ешелонів влади, яких притягнули до відповідальності за корупційні правопорушення. Я, наприклад, якщо чесно, ну, практично нікого не знаю. Але статистику дуже гарно показують правоохоронні органи. Вони кажуть, що вони там тисячі людей, державних службовців. Кого? Сільських голів, юрисконсультів ЖЕКу.